Якщо у вас є тіниста ділянка в саду, важко знайти щось краще, ніж рідна лісова рослина з виразним листям і ніжними квітами. Тіарелла, що в перекладі з грецької означає «маленька корона», справжня принцеса тіні, при цьому не вимагає особливого догляду. При достатній вологості і тінистому місці для зростання ця рослина буде радувати вас своєю красою протягом усього сезону. Тіарелла відрізняється лопатевими листям незвичайної форми і яскравими візерунками, які створюють цікаву текстуру і контраст. Навесні протягом декількох тижнів повітряні квіти на тонких стеблах утворюють хмару рожевих і білих відтінків над пишним листям. Також відома як піноцвіт, ця низькоросла багаторічна культура ідеально підходить як почвопокривна рослина або для групових посадок. У цій статті я розповім, як виростити цих мініатюрних красунь, щоб вони стали яскравим акцентом в тінистому куточку вашого саду. Огляд. Тип рослини – трав'янистий багаторічник. Сімейство – камнеломкове. Рід – тіарелла. Вид – різні види. Рідний регіон – Північна Америка, Азія. Освітлення – півтінь або повна тінь. Висота – від 30 см до 1 метра. Потреба у воді – помірна. Шкідники і хвороби – стійка, але можливі равлики, слимаки, коренева гниль. Догляд – мінімальний. Тип ґрунту – середня родючість. Зони морозостійкості – 3-8. Що таке тіарелла? Тіарелла – це трав'янистий багаторічник з яскравою листям і ніжними квітами, який прекрасно почуває себе в тіні. Це низькоросла рослина поширюється за допомогою пагонів або утворює компактні куртини, створюючи щільний ґрунтовий покрив. Відомо 7-8 видів, корінні в Північній Америці та Азії. Тіарелла відноситься до того ж сімейства, що й гейхера, камнеломкове, і зовні нагадує її, а також теліму і мітеллу. Ця рослина легко схрещується з гейхера, і їх гібрид, гейхерелла, теж відмінно підходить для саду. Тіарелла компактна, з пишним листям, досягає висоти від 30 см до 1 метра і ширини до 60 см. Вона прекрасно виглядає в лісових посадках, бордюрах, садах для запилювачів і вологих зонах. Її можна поєднувати з іншими тіньолюбними рослинами, такими як хоста, папороті, астильба, морозник, епімедіум і купина. Характеристика. Тіарелла відрізняється серцеподібними або клиновидними листям з цікавими візерунками. Напівглянцова листя восени і взимку набуває червоні і бордові відтінки, продовжуючи декоративність рослини. Листя – головна прикраса тіарелли. Вони глибоко розрізні, яскраві і зберігаються до зими, особливо в регіонах з м'яким кліматом.
У більш холодних зонах рослина може бути напіввічнозеленим або листяним. Крім листя, тіарелла радує ніжними квітами, які з'являються навесні і на початку літа. На тонких стеблах довжиною до 30 см розпускаються білі, рожеві, коралові або лавандові квіти, зібрані в пухнасті суцвіття. Кожна квітка має довгі тичинки, що надає йому повітряний, пінистий вигляд. Тіарелла стійка до шкідників, хвороб і не приваблює оленів і кроликів. Рідний ареал. Тіарелла серцелиста, Тіарелла кордайфалея і тіарелла трилиста, Тіарелла трайфалеата є рідними для Північної Америки. Перша зустрічається на сході від Нової Шотландії до Алабами, а друга – на західному узбережжі від Аляски до Каліфорнії. Тіарелла багатоквіткова, Тіарелла палифельла, родом з Азії. В останні десятиліття з'явилося безліч сортів і гібридів, які стали популярними в садівництві. У природі тіарелла росте в листяних лісах і гірських районах, віддаючи перевагу вологим, добре дренованим ґрунтам біля струмків. Посадка. Тіарелла поступово розростається, утворюючи куртини. При посадці залишайте між рослинами відстань не менше 30 см, а для розлогих сортів – до 1 метра. Вона відмінно підходить для контейнерів. Використовуйте добре дренований ґрунт з органічними добавками, забезпечте розсіяне світло і регулярний полив. Пересадження. Тіарелу можна садити цілий рік, але найкраще – навесні або восени. Уникайте посадки в періоди посухи, сильної спеки або морозів. Як вирощувати? Тіарелла невибаглива, але для кращого росту і цвітіння їй потрібні певні умови. Освітлення. Найкраще росте в розсіяному світлі або легкій тіні. Може переносити глибоку тінь, на відміну від гейхери. Ранкове сонце допустимо, але після полудня рослина має бути захищена від прямих променів, щоб листя не отримали опіки. Полив. Тіарелла потребує регулярного поливу. Не переносить посуху, хоча дорослі рослини більш стійкі. Ґрунт повинен бути постійно вологим, але не перезволоженим, щоб уникнути кореневої гнилі. У контейнерах поливайте частіше, особливо в теплу пору року. Взимку скоротіть полив, зволожуючи ґрунт тільки при підсиханні. Ґрунт. Тіарелла воліє багатий органікою, нейтральний або слабокислу ґрунт, РН нижче 6,8.
Добре росте в родючому, пухкому ґрунті з постійною вологістю. Не підходить для важких або заболочених ґрунтів. Додавання компосту покращує структуру і поживність ґрунту. Температура і вологість. Тіарелла морозостійка, зони 3-8. У холодних регіонах може втрачати листя, в м'якому кліматі залишається вічнозеленою. Контейнерні рослини на зиму краще прибирати в захищене місце. Добре переносить спеку і вологість за умови гарної циркуляції повітря. Добриво. При гарному ґрунті тіарелла не потребує додаткових підгодівлі. Досить весняного внесення компосту. Контейнерні рослини можна підгодовувати рідким або гранульованим добривом навесні. Догляд. Тіарелла майже не вимагає догляду. Через кілька років можна ділити розрослися куртини. Видаляйте відцвілі стебла, щоб зберегти охайний вигляд. Якщо листя пошкоджуються, обріжте їх ранньою весною до появи нових пагонів. Розмноження. Тіарелу легко розмножити діленням або насінням. Ділення. Через 3 роки рослину можна розділити. Робіть це після цвітіння або на початку осені. Акуратно відокремте пагони з корінням і пересадите на нове місце. Молоді рослини на зиму краще вкрити. Насіння. Насіння потрібно стратифікувати в холодильнику 2-3 місяці. Посійте їх в ґрунт навесні або восени. Сходи з'являються через місяць, але ростуть повільно. Врахуйте, що гібриди не зберігають сортові ознаки. Популярні сорти. Вибирайте тіарелу за кольором листя та формою квітів. Neon Lights. Яскраво-зелене листя з темно-пурпуровими прожилками. Рожево-білі квіти на стеблах до 40 см. Компактний сорт, висотою 20-30 см. Heronswood Mist. Ніжні світло-зелене листя з кремовими цятками. Рожеві квіти на коралових стеблах. Висота 15-45 см. Spring Symphony. Довгоквітучий сорт з ароматними рожево-білими квітами. Темно-зелене листя з пурпуровими прожилками. Висота 15-30 см. Проблема. Тіарелла стійка до хвороб і шкідників, але іноді може страждати від слимаків, равликів або грибкових інфекцій. Шкідник.
Слимаків і равликів можна збирати вручну або використовувати пастки. Довгоносики пошкоджують коріння і листя. Струсіть їх на картон і знищіть. Хвороба. Грибкові захворювання, гнилі, борошниста роса, іржа виникають при перезволоженні. Видаляйте уражені частини та покращуйте умови росту. Часті питання. Коли цвіте тіарелла? Навесні і на початку літа 4-8 тижнів. Деякі сорти цвітуть повторно. Чи підходить для контейнерів? Так, але потрібен хороший дренаж і регулярний полив. Це місцева рослина. Так, деякі види родом з Північної Америки. Укладення. Тіарелла – прекрасна рослина для тінистого саду. Вона прикрашає його листям і квітами, вимагає мінімум догляду і добре поєднується з іншими тіньолюбними культурами. При достатній вологості і захисту від сонця тіарелла буде радувати вас роками.